Привіт! От знаєте, кажуть, е, хороший роботодавець – це той, хто страхує людей, а не лише офіс. І правда ж, працівник зі страховкою – це часто людина більш мотивована, більш спокійна.
Безперечно, відчуття захищеності багато важить.
І от сьогодні ми якраз заглиблюємось у таку тему. Маємо конкретну пропозицію корпоративного медичного страхування від компанії «UNIQA». Це, власне, для одного з наших слухачів розбір.
Саме так. Перед нами лежить, ну, доволі детальний опис програми, це V I P-клас, і наше завдання сьогодні розібратися, що ж там усередині.
Які сильні сторони, так, на що звернути увагу і роботодавцю, і, звісно, самим співробітникам.
Точно. Бо UNIQA, як от вони пишуть, вважають себе лідерами ринку, спираються на європейський досвід. Треба подивитись, що за цим стоїть.
От що одразу кидається в очі, це заява про власний медичний асистанс. Працює двадцять чотири на сім. І там, уявіть, понад триста штатних співробітників, навіть лікарі.
Так, це серйозна заявка.
І ще готовність до відключень світла, генератори, Starlink. Що це от дає на практиці людині, яка застрахована?
Ну, дивіться, власний великий асистенс. Це потенційно означає, що запити обробляються швидше. І, можливо, більш кваліфіковано, бо люди, так би мовити, в темі, всередині компанії.
Тобто краща координація.
Імовірно, коли лікарі теж у штаті, вони краще розуміють і поліси, і можливості. А готовність до блекаутів, ну, це наша реальність. Показує, що вони намагаються забезпечити безперебійність. Це важливо.
Ще один момент інфраструктури. Сервери в Австрії. Чому це подається як перевага? Безпека даних.
Отак. Особливо для медичної інформації вона ж чутлива. Розміщення в Є С – це зазвичай відповідність високим стандартам захисту, типу G D P R.
Ага.
І це може означати і фізичну безпеку, і, що важливо, доступність даних для українського асистенсу, навіть якщо тут якісь проблеми. Тобто це серйозні інвестиції в надійність.
Розумію. І, звісно, куди ж без цифровізації? Застосунок myUNIQA, підтримка через месенджери, ес ем ес, чат-бот для компенсацій. Наскільки це реально спрощує життя?
Ну, значно. Подати заявку, дізнати статус, отримати гроші через додаток чи бот – це ж набагато простіше, ніж дзвінки чи папери.
Так, це точно.
А ще ж інтеграція з Medikit для онлайн-консультацій, з аптеками типу Ліки двадцять чотири, Таблетки точка ю а, лабораторіями Синево – це, по суті, спроба створити таку собі екосистему. Зручну.
І мережа велика, понад дванадцять тисяч партнерів по Україні. Це теж плюс.
Звісно, це фізична доступність послуг.
Компанія ще наводить високий показник задоволеності клієнтів сі ес ай чотири сімдесят три з п'яти і згадують використання ей ай для аналізу розмов. Тобто працюють над сервісом, виходить.
Схоже на те.
Принаймні, декларують фокус на якості. Ну, а тепер давайте до самої програми. Конкретика. VIP клас два.
Так.
Для ста дев'яноста двох співробітників і сорока восьми родичів. Місто сто п'ятсот тисяч населення. Страхова сума триста п'ятдесят тисяч гривень на людину. І вартість майже тридцять тисяч на рік. Що це нам каже?
Ну, виглядає як пропозиція для немаленької компанії. І сума страхова солідна.
Саме так. Це цільовий сегмент, середній чи великий бізнес, який готовий інвестувати в преміальний пакет для співробітників і частково їхніх родин. триста п'ятдесят тисяч – це хороше покриття для України.
А от цікава система класів клінік. Другий і третій клас – стовідсоткове покриття, а от перший брендові клініки лише сімдесят відсотків, а провідні фахівці там взагалі сорок відсотків. Як це розуміти?
А це класика. Інструмент керування витратами. По суті, франшиза.
Тобто доплата.
Так. Програма повністю покриває лікування в широкій мережі хороших клінік, скажімо, середнього цінового сегменту і бюджетних. Але якщо хтось хоче саме в найдорожчу, брендову...
То доплачує тридцять відсотків, а за топ-лікаря шістдесят відсотків. Зрозуміло, стимулюють користуватись мережею.
Точно, це дозволяє страховику контролювати витрати, але вибір у клієнта все одно залишається досить широким.
Добре, давайте по блоках покриття. Амбулаторна допомога. Консультації, в тому числі онлайн, виклики лікаря, діагностика К Т, М Р Т, лабораторія, процедури. Звернула увагу термін покриття випадку тридцять днів.
Так, тридцять днів на один страховий випадок – це, в принципі, стандарт. Але важливо розуміти, якщо лікування довше, можуть бути нюанси з подальшим покриттям.
А ще ліміти на процедури. Масаж, мануалка десять сеансів на рік, фізіотерапія до десяти на випадок.
Ну так, це теж типові обмеження, щоб контролювати витрати на послуги, які, скажімо так, можуть використовуватись не лише за прямим медичним призначенням.
А ліки? Бачу, покриваються за призначенням, курс до тридцяти днів. І, що цікаво, включені групи, які часто бувають винятками – пробіотики, гормони, вітаміни, якщо для лікування, хондропротектори, хоч і часто з лімітом один раз на рік.
Оце дійсно розширення стандартного покриття. Включення таких груп навіть з обмеженнями робить поліс ціннішим, бо ці препарати бувають потрібні.
А обмеження один раз на рік – це, мабуть, для гострих станів.
Ймовірно, щоб покрити первинне призначення, а не постійний прийом, скажімо, хронічних препаратів з цих груп.
Гаразд, тепер серйозніше. Стаціонар. Плановий і невідкладний. Що тут ключове?
Ключове, що покриття включає власне все необхідне – консультації, діагностику, самолікування, терапевтичне, хірургічне, анестезію, Плюс перебування в палаті, є опції комфорту, харчування, медикаменти в межах стаціонару.
Але є обмеження. Планова госпіталізація один раз на рік. Це суттєво.
Так, на це треба зважати. Невідкладна допомога зазвичай таких обмежень за кількістю немає. І швидка цілодобово в межах п'ятдесяти кілометрів від міста.
Стоматологія завжди актуальна. Ліміт дві тисячі гривень на рік. Щось не дуже багато, як для зубів.
Ну, дві тисячі гривень – це досить типовий ліміт для корпоративних програм в Україні. Він покриває базові речі – огляд, діагностику, пломбу, видалення, чистку, невідкладну допомогу.
Ага.
Цікаво, що сюди входить навіть лікування пародонту апаратом «Вектор». І є опції на протезування, імплантацію, якщо через нещасний випадок. Або навіть планове, але в межах ліміту. Ортодонтія, відбілювання теж в опціях.
Але з таким лімітом це, мабуть, більше символічно.
Саме так. Для чогось серйозного це грошей, звісно, не вистачить. Але на базові потреби так.
Програма також робить акцент на профілактиці. Дивіться. Обов'язкові медогляди, вакцинація від грипу, компенсація вітамінів двісті гривень, профілактика комп'ютерного синдрому двісті гривень, корекція зору п'ятсот гривень, на лінзи-окуляри, навіть профілактичний масаж десять сеансів. Це виглядає як турбота.
Безумовно. Профілактика в полісі – це хороший тренд і значна перевага. Це ж не тільки здоров'я команди підтримує, але й може знизити витрати на лікування потім.
Хоча ліміти на вітаміни зір невеликі.
Так, невеликі, але сам факт їх наявності – це вже плюс. А от офісна аптечка тисячу гривень на компанію і експрес-аптечка п'ятсот гривень індивідуально на ліки від ГРВІ без візиту до лікаря. Це такі, знаєте, приємні дрібниці для зручності.
Є ще така опція – діагностика та лікування захворювань з переліку винятків. Корпоративний ліміт – десять тисяч гривень. Як це працює? Що це таке?
Це, скажімо так, резервний фонд компанії. Його можна використати, щоб покрити те, що зазвичай не входить в поліс, або доплатити франшизу, або збільшити якийсь індивідуальний ліміт, якщо ситуація складна. Це додає гнучкості.
Цікаво. А ще є комбінований ліміт – тисяча гривень або на стоматологію, або на профогляд. На вибір.
Так, теж варіант гнучкості.
Програма торкається і таких важливих тем. Ведення вагітності та пологи, корпоративний ліміт п'ять тисяч гривень, патронаж дитини до року, вакцинація дитини за календарем МОЗ. Навіть оздоровлення є компенсація за басейн-зал п'ятсот гривень.
Це вже такі суттєві соціальні бонуси. Ліміт на вагітність, звісно, все не покриє, але це допомога. Дитячі програми, оздоровлення – це робить пакет привабливішим для людей з родинами, для тих, хто слідкує за собою. І психологічна підтримка, до речі, теж є. Ліміт тисячу гривень – дуже актуально.
А як щодо серйозних хвороб? Критичних, специфічних? Бачу, є покриття первинної діагностики новоутворень, перший курс лікування діабету першого типу, туберкульозу, Онкологія, корпоративний ліміт десять тисяч гривень, і ще окремі ліміти на видалення папілом, лікування гепатитів, алергії, варикозу, гіпертонії,
Ну, включення критичних захворювань навіть на рівні діагностики чи першого курсу – це важливо. Корпоративний ліміт на онкологію десять тисяч – це, звісно, небагато для повного лікування, але може допомогти на початкових етапах.
а ліміти на алергію, варикоз по дві тисячі гривень.
Так, це дозволяє частково покрити витрати на діагностику та лікування досить поширених проблем.
І що надзвичайно важливо сьогодні, воєнні ризики, є базове покриття, швидка плюс дві доби стаціонару, і є розширене корпоративний ліміт двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Однозначно. Це пряма відповідь на нашу реальність. Базове покриття – це перша необхідна допомога цивільним, якщо щось сталося через бойові дії. А розширений ліміт дозволяє вже лікувати травми чи стани, пов'язані з війною. Це дуже значуща опція зараз.
І ще можливість дострахувати родичів на тих самих умовах.
Так, це теж важливо для багатьох.
Отже, якщо підсумувати, пропозиція від UNIQA, яку ми розібрали, виглядає дуже насиченою, комплексною. Тут і невідкладна допомога, і планове лікування, і профілактика, стоматологія, психолог, навіть воєнні ризики. Які б ключові переваги і, можливо, моменти для роздумів виділили?
Ну, з того, що ми бачимо в описі, сильні сторони – це, безумовно, власний асистанс двадцять чотири сім, їхня інфраструктура, велика мережа партнерів, цифрові сервіси. І саме наповнення, широке покриття, включення профілактики, специфічних і критичних станів, воєнних ризиків. Це все плюси.
Але?
Але, як завжди зі страхуванням, дьявол у деталях. Треба дуже уважно дивитися на ліміти і індивідуальні, і корпоративні, на умови покриття, от як та планова госпіталізація раз на рік, на систему класів клінік і франшизи.
Тобто важливо, щоб очікування співробітників збігалися з тим, що реально пропонує програма.
Саме так, щоб потім не було розчарувань.
Сподіваємось, цей наш аналіз був корисним і допоміг краще зрозуміти, що до чого в цій конкретній програмі. Радимо зберегти цю інформацію, можливо, поділитися з колегами чи керівництвом. Ну і якщо виникають питання щодо таких програм, пишіть у коментарях, спробуємо розібратись.
А наступного разу ми зануримося в іншу важливу тему, теж зі страхування, але вже автомобільного. Поговоримо про наслідки, коли в полісі автоцивілки є помилка. Це, знаєте, може вилитися в неочікувані фінансові проблеми.
О, це актуально для багатьох. Ну і на завершення така думка для роздумів. От наскільки сьогодні сучасний пакет медичного страхування став не просто приємним бонусом, а вже, можливо, необхідним елементом, щоб залучити і втримати хороших спеціалістів, особливо в наших українських реаліях. Подумайте про це.